Існує три надійних способи, як запороти перше YouTube відео, і ви 100% з ним зіткнетеся, якщо раніше ще не знімали на YouTube. Зараз я детально пройдуся по кожному, тому що сама зіткнулася з цим буквально минулого тижня, коли знімала своє перше відео на цей канал. Розповім свої пригоди, з чим зіткнулася і як це поборола. Обов'язково додивіться до останнього пункту і навіть не починайте знімати перше відео, поки його не побачите, тому що він найбісячіший і багатьом відбив бажання взагалі щось робити на YouTube. Поїхали! По-перше, це звук. Якщо ви пробували дивитися якісь відео на тему зйомки відео, на тему YouTube і так далі, то, напевне, ви вже знаєте, що найголовніше у відео – це звук. Розповідаю. Зараз та епоха, коли люди часто дивляться YouTube десь на фоні. І не завжди дивляться прямо в екран, особливо якщо це експертне відео, то не завжди є сенс прямо дивитися його, оскільки нічого особливого в кадрі не відбувається. От сижу я, говорю, от такий у мене фон, може там десь якісь підсказки будуть спливати, якісь тексти і так далі, але тут не буде нічого такого, щоб ви могли пропустити. Зазвичай це просто от мій голос. Відповідно, це можна поставити і там піти борщ варити і слухати, правильно? До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви дивитеся це відео, у яких обставинах ви зараз це відео дивитеся, чи ви дивитеся прямо в екран, чи ви щось ще паралельно робите. Мені буде дуже цікаво. Так от, саме звук дуже важливий. Ну, не тільки з цієї причини, є і інші, бо саме звуком вирізняється якість відео, саме по звуку зрозуміло, наскільки якісний підхід зараз. Бо так, можна просто поставити телефон і знімати, але буде зчитуватися, що це трошки непрофесійно. Тому мікрофон – це важливо. Я про це знала заздалегідь, але не знала ще точно, чи я хочу все-таки, наскільки я серйозно відношуся до свого каналу, наскільки мені це буде цікаво і так далі. Тому я зупинилася на такому варіанті, скажімо, дешево і сердито. На мені це зараз мікрофон Боя. Я дивилася різні огляди, і нібито в оглядах він був непоганий. Але коли я зняла минулого тижня відео і почала його обробляти, я зрозуміла, що звук то не дуже. Ви, можливо, і зараз відчуваєте, і, можливо, в минулому відео побачили, що звук не ідеальний. Ну, він нормальний, він терпимий, але він далеко не ідеальний. В чому проблема? Коли дивишся огляди мікрофонів, ти не знаєш, в яких умовах вони знімалися. Дуже часто вони знімаються у професійних студіях, де є професійне, відповідно, оточення, да? Де немає еха. Я знімаю у себе вдома. Ось, і в мене тут доволі сильне ехо. Як я вже казала, в мене цей проект, він для зайнятих людей. Я цей YouTube хочу присвятити від зайнятої людини зайнятим людям. Це експертний YouTube для експертів, які і так уже, в принципі, мають роботу. Да? Ми маємо чим зайнятися, окрім YouTube. І YouTube – це важлива частина нашої роботи, але поки що на даному етапі, от у мене, наприклад, це не основна. І тому я не планую сюди якихось великих часових інвестицій. Відповідно, я не хочу перед тим, як знімати кожне наступне відео, стелити тут килими чи, в общем, якось кімнату свою обладнувати. Чи я не планую знімати якусь студію, я не планую розширяти квартиру і додавати ще один кабінет, де буду знімати відео. Ну, я маю на увазі на теперішньому етапі. Пізніше я вам розкажу про свою систему, як я бачу взагалі розвиток у Ютубі для експерта. І ось на перших відео, на перших етапах, де я зараз знаходжуся, мені це не потрібно. Мені потрібна база, де я можу поставити, зняти швидесенько, все зробити і піти далі працювати зі своїми клієнтами. Ось, відповідно, у мене ехо. Да? І я розумію, що даний мікрофон не підходить для ехо. Ось. Тому як я цю проблему вирішила? Поки що вирішила просто вже на монтажі цю проблему якось трошки мінімізувати. Бо якби ви зараз не оброблене відео слухали, ви б зрозуміли, наскільки все погано. В обробленому варіанті ще більш-менш. Ось. Ну, ось. <laughs> Що я хочу цим сказати? Що якщо експертні відео знімати, у майбутньому я хочу собі знайти, підібрати відповідний мікрофон. Якийсь отакий, як для подкастів, скоріш за все. Я не технарь. Якщо ви знаєте якийсь варіант хорошого мікрофону, не за всі гроші світу, ну, але щоб він був якісний, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво дізнатися, і я думаю, глядачам також. Поки що я це поставила на паузу, поки що буду ось так обробляти вже на монтажі. Залишуся поки з цим, а далі подивимося. Бо інші петлички і дорожчі також, вони матимуть ту саму проблему, як я вже подивилася, інші огляди, вже більш глибоко копнула. До чого я це? Як це вам може бути у нагоді? Якщо у вас також вдома є кімната, в якій ви збираєтеся знімати, і в ній є ехо, то мікрофон якийсь такий типу петлички, принаймні оцей боя мікрофон, краще не беріть. Або вже візьміть одразу нормальний якийсь мікрофон, або знімайте на телефон там якимись іншими способами і на монтажі вже прибирайте це. Ну, принаймні, я от до цього дійшла. Оскільки він у мене вже є, я вже буду ним користуватися, так і бути. Але взагалі це було зайве. Треба було або брати нормальний мікрофон, або вже взагалі без нього, бо це вже так. Є, то користуюся. Ось. Наступний момент – світло.
Світло. Значить, світло – це також така тема доволі обширна. Якщо в двох словах, то є основне світло, яке тобі в лице світить, є ще збоку світло і є там ззаді світло. Ну, це так базове, да? Ззаді там для краси. Ось. І перед тим, як знімати перше відео, я якийсь час гралася з тим, як там розставити все, щоб було більш-менш непогано. У мене була ідея, що мені хотілося знімати ввечері. Ось. Ввечері я вмикала кухонну підсвітку, я зараз на кухні знаходжуся, я вмикала кухонну підсвітку, я придбала ще лампу, яка ось тут світить на мене, і розставляла ось тут позаду такі ліхтарики. В принципі, непогано, не скажу, що погано, але якість самої картинки у моєму попередньому першому відео, вона була не ідеальна. Ось. І плюс це зайняло доволі багато часу виставляти, це все було досить напряжно. І мені не сподобалася саме ця, як світить на мене підсвітка від кухні. Тобто вона в мене виступала в якості основного джерела світла, підсвітка від кухні, а додатково вже лампа. Я собі вирішила, що якщо я захочу далі знімати ввечері, тобто в темному приміщенні, то потрібно інвестувати ще в одну лампу. Але також я зробила висновок, що це все також зайве, варто було просто вдень. От я сьогодні знімаю вдень, подивлюся на монтажі, сподобається мені чи ні, буде краще чи ні. Ви також, до речі, подивіться моє попереднє відео і <laughs> дайте мені, якщо можете, дайте мені фідбек, де вам картинка подобається більше. Ось в такому варіанті денному чи у нічному. Так, це що стосується світла. Взагалі тема світла доволі обширна. Ось вона така доволі, є цілі курси про світло і про звук є цілі курси. Тому, сподіваюся, я вас не заплутала ще більше. Давайте так, для тих, хто знімає перше відео, я би дала таку пораду. Взагалі не купуйте ніяких ламп, почніть просто від вікна знімати. Чесно кажучи, оце було зайвим. Ви знаєте, це оцей перфекціонізм в мені спрацював. Я взагалі дуже довго йшла до того, щоб завести цей YouTube канал. В мене була дуже довга стадія морального зізрівання, і тому мені здавалося, що чим більше я підготуюсь, там, щось там звук, світло і так далі, от, тим більше це все матиме ефект. А по ітогу, що поки ти не почав знімати, ти все рівно не зрозумієш, що тобі потрібно. Ось. Тому в плані світла в мене також порада: зніміть просто вдень біля віконця.
Перше відео, да? І вже далі від цього рухайтеся. Потрошки додавайте там щось, якісь лампи і так далі. Немає сенсу спочатку починати купувати лампи, обставлятися ними, а потім тільки знімати перше відео. Це було не дуже правильна ідея. Перше відео потрібно просто зняти, просто поставити телефон, просто без мікрофону, без нічого зняти. І, можливо, і інші так само. Ось, тому мій для себе висновок – це те, що оцими своїми покупками і накручуваннями щодо світла і щодо звуку я тільки відтягувала процес. Але якщо вже так брати, то в плані світла краще просто вдень знімати. Починайте знімати вдень, не ввечері. Ось таке. У мене висновок ось такий. Бо ввечері це треба прям заморочитись, це знову ж таки довго. А як на мене, перші відео не треба знімати довго, їх треба знімати швидко. Також потім розкажу про те, яку систему я обрала для себе щодо експертного YouTube каналу. Далі. Третій, найбісячіший пункт. Третій найбісячіший пункт – це про підтвердження українського номеру телефону на етапі, коли вже ви відео зробили і намагаєтесь його залити у YouTube. Да. Ось це все, я все зробила, там камеру купила, світло купила, мікрофон купила, все це зняла. Ну, якось там результат вже на монтажі підтягнула, нарешті вже задоволена, вже там зареєструвала той YouTube канал, давай заливати відео, а виявляється, що якщо в тебе не підтверджений номер телефону, то ти не можеш додати обкладинку. Це не про номер телефону, який підтверджує пошту твою джемейлівську. Це саме номер телефону, який потрібно підтвердити вже у самому YouTube. Ви з цим зіткнетеся тільки тоді, коли вже будете нажимати, ну, тобто вже тоді, коли спробуєте свою обкладинку для відео. Оце перший раз, коли ви побачите, ага, а не можна обкладинку без номеру телефону підтвердженого. Ось. І, значить, що? Не можна обкладинку, не можна відео довше 15 хвилин, не можна лінки у посиланнях, якщо в тебе не підтверджений номер телефону український. І цей номер телефону, він, коли ти його вводиш, воно видає помилку. І існує багато відео на YouTube, які допомагають побороти цю помилку. Я їх всі була передивилася і зрозуміла, що попробувала, і в мене нічого не вийшло. Один із способів був користуватися не лайфом і не Київстаром, а Водафоном. Але бігти там, купувати собі ще одну водафонівську сімку мені не хотілося. Мені хотілося от прямо в цей день залити, бо я собі запланувала. І тому я доволі багато часу витратила на те, щоб зрозуміти, як цю проблему побороти. І про це я детально вже розповідаю і показую покроково у попередньому відео.
Зустрінемось там. Навіть не починайте знімати перше відео, доки ви оце не зробите. Тому що ви уявіть собі вкласти стільки зусиль, а потім зрозуміти, що ти не можеш поміняти обкладинку до свого відео. А обкладинка до відео – то гігантська частина успіху самого відео, бо це дуже важливо зараз. Без якісної обкладинки, без такої, як потрібна, ніхто на то відео не клікне. Якщо ніхто не клікне на відео, то ніхто його не подивиться. І який сенс взагалі заводити YouTube канал, де ти не можеш викласти відео довше 15 хвилин? Ну, тобто, перш ніж взагалі заводити YouTube канал і знімати перше відео, от найперше, що треба зробити, це підтвердити YouTube канал, щоб потім не засмутитися так, як засмутилася я. Тому побачимось у цьому відео, де я покроково показую, як це зробити. Пройдіть це зараз, заздалегідь, ще до того, як знімати перше відео, і потім вже будете спокійні, що ви це виконали. Бо у багатьох це реально відбило охоту взагалі щось знімати, викладати і так далі. Дуже демотивує. Все, пока!